Ще раз вас дуже прошу, прийдіть, будь ласка, на праву сторону трибуни.
Шановні депутати, на ваш розгляд винесений проект рішення по керівнику Центру медико-соціальної експертизи. Рішення апеляційного суду від 29.11.2016 року було скасований пункт рішення сесії від 29.01.2016 року, якому був припинений трудовий контракт із керівником Центру медико-соціальної експертизи. Для того, щоб прийняти рішення і далі рухатися нам, тільки виключно на пленарних засіданнях укладаються контракти, продовжується робота з керівником закладів охорони здоров'я. У нас сьогодні вийшла така ситуація, що служба, яка реєстраційна служба, відповідно до рішення суду зареєструвала Тетяну Максимову як керівником закладу. Розпорядженням голови був призначений виконуючий обов'язки Паламарчук. І служба зареєструвала його теж як заступником, який є у керівника даного закладу. Розпорядження голови обласної ради не скасовано, тобто виникла в нас сьогодні колізія. І враховуючи те, на розсуд депутатів, ми виносимо рішення, яке сьогодні дасть можливість нам прийняти відповідний далі рух. І просимо далі, щоб розпорядження голови обласної ради був оголошений контракт як найближчий час, і що ми провели конкурс, тобто оголошений був конкурс, що ми провели конкурс відкритий, чистий, відповідно до рішення сесії обласної ради, яке затверджений порядок і положення по призначенню керівника. Якщо говорити в цілому, то відповідно до основ законодавства, пункту 16 керівник комунальних і інших закладів охорони здоров'я призначається на посаду шляхом укладання контракту. Тобто ми сьогодні пропонуємо проголосувати, оголосити конкурс і далі визначитися по керівнику.
Дякую, Віктор Петрович. Шановні колеги, я думаю, що ми це питання зараз вирішимо шляхом голосування. Якщо немає заперечень, я ставлю на голосування проект за основу. Прошу проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Прошу проголосувати в цілому. Почекайте. В цілому. В цілому. Голосуємо в цілому. От тепер можна дякувати. Рішення прийнято. Дякую.